Бонечка, добрий ранок. <laughs> Ти моя хороша. Умитий? Умитий зайчик мій хороший. Погуляв, побігав на балконі погуляв. Да? І тепер відпочиває. Боня наш, так, цвіточок мій тут що це? Це вже ці вже відцвітають, а ці новенькі розпускаються. От умнічка, от умнічка. І там десь іще був ось ще два чи три аж. Отак. Так, в мене сьогодні буде супік з фрикадельками. От фаршик тут це заділала. Так, тут жариться в мене цибулька з морковочкою, там картошечку вже кинула з цибулькою. Все, доброго раночку вам поближе я тут. Сьогодні в нас пасмурно, пасмурно теж. Щось таке на дощик, на дощик. Сережа тут підстирав трошечки. На ніч замачую, а він підстірує, а я працюю. Отаке небо затягнуте. Пішов десь у магазин. Пішов десь у магазин скупляться трошки. Картошечка кончилася там. Я кинула, ну щось маловато. Зараз добавлю так. Це тут нехай жариться. Отаку, отаку. О. От такое. Супик з фрикадельками решили жиденьке. То все на быстру руку, потому що нам запрещають готувати. Так, це в мене тут тоненький такий вермішелька така тоненька, кину потім трошки і фрикадельки. Да, Бонечка? Лежить зайчик, лежить маленький мій на полу. Ти хоч би на дорожечку ліг. Ні. Подобається на полу, да? Жарко тобі. <laughs> Моя гальося, моя киця маненя. Маненя моє гальося, таке халосі, халосі. Папа пішов. Так, мои хорошие, сейчас покупочки вам покажу. Прийшов Сережа. Так, це картошечка. Це що тут? М'ясо кусочок. Це тортик такий біленький. Більше білого. Так. Этот, мороженое, да? Мороженка. Це сюди пока. Так, це що? О, баклажан взяв. <clears throat> Це Боні консерви взяв. Так, дальше що взяв? Помідори взяв. Баклажан. Що, один взяв чи два? Два. Один не бере. Так, два.
Отак, два баклажанчика, помідорчики, да? Так, це туди. Туди. Тут що у нас за покупки? Перчик. Перець отакий. Бачите, який перець тут длинний отакий. Это или бараний рог. А тот, якщо круглий отакий, ну, як обыкновенный перець, то такий крупнючий. Крупний, от якщо зафаршировать, то і немає, треба напополам розрізати. Так, що ще тут узяв? Кефір. Кефір. Ще кефір. І ще кефір. Все. Все покупочки сьогодні, так? Отакі покупки. Мясо кусочек взяв, там у нас ще голені є. Так, все, это туда. І насколько це тут скупився. Так, тут у мене вже пожарилося. Насколько тут скупився? 22 євро. 22 євро. Так, все, супик там картошечки добавила, було мало. І зажарочка вже пожарилася. Так, ну і все. Отакі покупки у нас. І отакий вариться супик у нас з фрикадельками. Все, зараз картошечка свариться, покидаю фрикаделечки, а потом трошки этого, отаке меленько-меленько вермишелька і зажарочка. І ось у мене зелень, сельдерейчика поріжу. Та й все, такий обід. На вулиці пасмурно, мабуть, буде дощик. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою. Всього вам хорошого. До побачення.